Вітаю всіх! Мене звуть Балан Марія, мені 13 років, і я вихованка Одеської станції юних техніків «Сігма». Я є дуже творчою особистістю і розвиваю свої здібності у багатьох напрямках. Захоплююсь малюванням, в'язанням, бісероплетінням, комп'ютерною графікою. Крім цього, спробувала себе у різних стилях танцю: хіп-хоп, джаз-фанк, хореографія, спортивні танці та художня гімнастика. Але найбільше всього до душі мені прийшовся гурток ігротехніків, адже я дуже люблю створювати святкові вистави та отримую задоволення від захоплених очей щасливих дітей. А ще мені подобається вивчати історію України. І саме тому виступ у цьому конкурсі я хочу присвятити видатній жінці української історії Лесі Українці. Леся Українка – безсмертна дочка безсмертного народу, справді безсмертного, якщо має таких геніїв, як Леся, і якщо навіть після смерті живуть вони віки і в пам'яті народній. То хто ж така ця безсмертна жінка з Волині, Леся Українка? Основоположник нової української літератури, талановитий прозаїк і перекладач, геніальна поетеса і драматург, учений літературознавець, фольклорист-етнограф, публіцист, педагог, видавець, журналіст, поліглот, громадський діяч та просто жінка, котра багато страждала, уміла кохати і хотіла бути потрібною. Леся Українка – це така багатогранна творча особистість, про яку Микола Бажан сказав: «В історії світової літератури важко знайти таке ім'я, яке дорівнювало б її таланту, мудрістю, проникливістю, значущістю». 25 лютого 1871 року народилася Лариса Петрівна Косач, Леся Українка. Мати її – відома українська письменниця Олена Пчілка. Батько – Петро Антонович Косач, людина прогресивних поглядів. Майбутня письменниця взяла все краще від своїх батьків. Перший вірш Леся написала у віці 9 років. Ця поезія була присвячена улюбленій тітці Олені Косач, яка була у засланні за революційну діяльність. Леся жодного дня не сиділа за шкільною партою. Лесина мама, як щира українська патріотка, негативно ставилася до казенної, до того ж російськомовної шкільної науки. Вчилася вона сама, і тільки того, що їй подобалось, і багато читала. Надзвичайно обдарована від природи Леся вся була складена із суцільних захоплень, і це чудово. Чудово тому, що всі її захоплення чисті, світлі, благородні. Одне слово – високі. Як же треба було долі жорстоко познущатись з Лесі, щоб обректи її на 30-літню боротьбу зі страшною хворобою – туберкульозом, який вразив її на порі 11-ї весни і, поступово руйнуючи організм, привів до тяжких операцій та нелюдських страждань. Та не вдалося хворобі здолати надлюдську волю поетеси, не вдалося заволодіти її душею і разумом. Героїзм, з яким поетеса переборювала свої муки, робив Лесю Українку наймужнішою серед численних тогочасних поетів.
Свого часу Іван Франко зробив висновок, що Леся Українка трохи чи не єдиний мужчина на всю сьогочасну соборну Україну, а ми говоримо єдина на всю Україну, на весь світ. Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей! Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнило серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрії, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час. Я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за тею, дарма.